У тимчасово окупованому Донецьку збили насмерть російського пропагандиста, так званого воєнного кореспондента Геннадія Дубового. Загинув він у ДТП. Як пишуть російські пропагандистські ЗМІ, в той момент Дубовий йшов за квітами. А задавили на машині воєнкора-зрадника Дубового свої ж російські військові, а саме командир комендантського полку ДНР В'ячеслав Сніткін, який, за інформацією російських ЗМІ, дозволяє собі їздити, не дотримуючись правил дорожнього руху, не зупиняючись на світлофорах і не дотримуючись швидкісного режиму. Ну що ж, доїздився і відправив свого однодумця Дубового на той світ. В принципі, туди ж йому і дорога. До війни Дубовий був донецьким журналістом, потім став воєнкором, вступив до лав проросійських бойовиків у 2014 році. Брав участь у багатьох бойових діях проти України. Він був головним редактором так званої газети ДНР «Голос народа», «Голос Республіки» і висвітлював діяльність підрозділу загиблого терориста Арсена Павлова, більш відомого як Моторола. Підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі найактуальніших новин та ставте вподобайки.
На Росії ледь не впав пасажирський літак Airbus A320. В небі загорівся один із двигунів. Повідомляється, що літак уральських авіаліній, який летів із Сочі до Омська, здійснив екстрену посадку в полі неподалік Новосибірська.
Все аварийные выходы оборудованы надувными трапами. Покидая самолет по трапу, прыгайте и в положении сидя, руки вперед, бегите от самолета.
Причиною стала відмова гідросистеми, повідомляють росЗМІ. На борту лайнера перебували 170 пасажирів, із них 23 дитини. Двох пасажирів літака відправили на рентген із забиттями. Ще двом надали медичну допомогу на місці.
Вот так мы приземлились.
Раніше компанія Airbus повідомляла, що більше не займається обслуговуванням літаків на болотах. Санкції роблять свою справу. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ЄС заборонив експорт до Росії товарів та технологій, які використовуються в авіаційному секторі. Як виявилося, літак, що сів в полі під Новосибірськом, один із вкрадених росіянами після повномасштабного вторгнення. Так, Airbus належав ірландській компанії AerCap та перебував в Росії на умовах лізингу.
Але навесні 22-го року, коли проти Росії запровадили санкції, росіяни перереєстрували літак на власні уральські авіалінії. Зараз росіяни використовують 467 літаків Airbus та Boeing, хоча не отримують запчастин, технічну підтримку чи обслуговування від компаній-власників. Російські авіаперевізники закуповують запчастини з дружніх країн, а також переміщують компоненти з одного літака в інший. Гендиректор уральських авіаліній заявив, що літак буде відновлено і він продовжить літати. Ну що ж, як то кажуть, щасливого польоту! А ви поки підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.
Давай ствол достанем.
В мережі з'явилося відео, на якому видно, що якась дівчина їде за кермом автомобіля під час комендантської години. Позначка геолокації шосе М05 Київ-Одеса. А ще вона ніби насміхається над кожним українцем. Добре, коли є перепустка і можна кататися вночі. А от в закріплених наразі сторіс підпис «У мене її немає». Про те, що Ганна таки їздить вночі, свідчить позначка із зазначенням часу – година 39 в її сторіс. Але з іншої машини, де фото зроблено за кермом. Комендантська година з 12 години ночі. Вся країна живе по таким правилам. Але не блогерка Ганна Краснова. Под русскую попсу вона живе своє найкраще життя тут і зараз. Пізніше дівчина записала відео, в якому заявила, що її неправильно зрозуміли, і вона їздила не під час комендантської години, а ввечері.
В общем, выставила я вчера это видео свое, там, где я еду за рулем вечером. А тепер ця ж інформація, але на українській мові, тому що ви, бронелобі, не зрозумієте інакше. В мене немає пропуска, в мене його ніколи навіть не було. Я не їжджу по ночам, я ніде не шляюсь, і я не порушую комендантську годину. Якщо ви бачите відео, яке я виставила уночі, це не значить, що це було вночі. Я просто його виставила вночі. Добре? Дякую. Будь ласка.
Так, Ганна просто забула, що публікувала раніше. Ну що ж, буває. Бачимо на лобовому склі автомобіля відображення документа, на якому видно, що це перепустка. І це ж зрозуміло, що фото зроблено навмисно, щоб всі його побачили. Як пишуть в телеграм-каналах, саме ця блогерка раніше притягувалася до адміністративної відповідальності за керування автомобілем у нетверезому стані.
Я не їхала, я сиділа.
В машине.
Але ж ви були за кермом машини.
Да, но у меня было 0,3, это не такой уж большой показатель, чтобы не садиться за руль, чтобы перепарковать машину.
Вона тоді дурила і журналістів, і суддів.
0,3 – це не п'яно. Зараз приїде мій друг, у якого було 2,5, ото він п'яний був. Ну я в чому винна? Я ж не Зайцева, я ж не повбивала людей.
Але, як бачимо, час пройшов, нічого не змінилося. Тепер Ганна може ганяти нічними дорогами міста, коли інші законослухняні громадяни притримуються правил. Після скандалу вона викладає ось таке відео, де тегає чоловіка. Переходимо, і що ми бачимо? Владіміров має фотки з Кличко і не тільки. Де блогерка взяла перепустку або машину з перепусткою, невідомо. Але ось відео з нічних клубів теж вночі.
Красиво було?
Головне, що вона глузує з українців та вихваляється тим, що вона в новинах. Ганна не перша, хто палився в сторі з купленими, подарованими чи підробленими перепустками, з якими можна їздити містом під час комендантської години. Вже неодноразово казали про те, що в Україні з'явився бізнес з продажу підроблених спецперепусток, які дозволяють пересуватися містом під час комендантської години.
Цей пропуск у мене вже, блін, я не знаю, в липні буде рік. Ну, тобто, достатньо вже часу він в мене. Відкуда, звичайно, це якби особиста інформація, я не буду таке розголошувати. Для чого мотив цього питання? Хто мені зробив цей пропуск, да? Ну, звичайно, я таке не буду розголошувати.
Неодноразово ми бачили, як під час комендантської години вони ганяють пустими вулицями і вбивають на блокпостах військових, бо не побачили. І тут якась Ганна, яка дуже полюбляє швидкість, за що неодноразово вигребала в судах, радіє вседозволеності. Сподіваємося, що поліція та військова адміністрація вирішать це питання раз і назавжди. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, бо тут найактуальніші новини України.
Путін вийшов на трибуну так званого Східного економічного форуму і видав цілу купу різної нісенітниці. Черговий мікс із маразмів старого диктатора, приправлений ядерним шантажем. Він щось вимагав чи то у Зеленського, чи то у Сполучених Штатів.
Касается переговорного процесса, если Соединенные Штаты считают, что Украина готова к переговорам, но пусть тогда отменят указ президента Украины, который запрещает вести переговоры.
Очільник країни-агресорки настільки захопився брехнею, що не тільки заявив, нібито Україна не має жодних результатів у контрнаступі, а й додав відверто неіснуючі цифри про українські втрати, які у військовій техніці переплюнули навіть брехливі звіти Міноборони Росії. Цифри Путіна на кілька тисяч відрізняються від вчорашньої дутої сводки Міноборони по кількості нібито знищених українських танків і бронемашин.
Потери большие, там по танкам 543 танка уже потеряли, по бронемашинам разных классов уже почти 18 тысяч и так далее.
А після цинічного звіту про агресію проти України диктатор, який розв'язав наймасштабнішу війну з часів Другої світової, навіть оком не повівши, вирішив пограти у демократа світового значення і заявив, що рішення Радянського Союзу відправити танки в Угорщину і Чехословаччину для придушення масових протестів під час холодної війни було помилкою. Водночас Путін традиційно погрожував світу, ну бо ж який вихід в люди без ядерного шантажу. Диктатор заявив, що Російську Федерацію нібито провокують на удари по атомних об'єктах України. Приправив це басною про нібито спійманих українських диверсантів, які мали підірвати лінію електропередачі на території РФ і які на допиті нібито зізналися, що їх готували інструктори
С чем они играют или нет? Они чего, нас провоцируют на какие-то ответные действия по украинским атомным объектам, атомным электростанциям? И вообще британское руководство и премьер-министр знает, чем занимаются его спецслужбы на Украине? Или, может быть, вообще не знает? Допускаю и такое, что, в свою очередь, британские спецслужбы действуют по указанию тех же самых американцев.
Масштабна повінь у Лівії. Затоплено багато житлових будинків, лікарень та об'єктів інфраструктури. За словами спікера Лівійської національної армії, яка контролює східну частину країни, цю трагедію спровокував циклон Даніель. Обрушився на північний схід Лівії 10 вересня і приніс у розташовані на узбережжі Середземного моря міста штормовий вітер і зливи з грозами. Найсерйозніше постраждало місто Дерна, де зруйновано дві греблі. Там зараз просто катастрофічна ситуація. Згідно з останніми даними Лівійського міністерства охорони здоров'я, кількість загиблих унаслідок зливи і повені, що обрушилися на північно-східні районі Лівії, сягнула 3000 людей. Кількість зниклих безвісті через повінь у Лівії сягнула майже 10 тисяч осіб. Про це 12 вересня заявив представник Міжнародного комітету Червоного Хреста Тамер Рамадан.
Лівія політично розділена на схід і захід, а державні служби занепали після повстання 2011 року, яка спровокувала роки конфлікту.
السيارات هذين السيارات، ها. هذه البياضة، هذه البياضة غرقت غرقت غراق يا ابوي.
Визнаний уряд у Тріполі не контролює східні райони. Але попри це таки спрямував допомогу в Дерну. Інші країни, зокрема США, також заявили, що нададуть допомогу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.
Володимир Путін замислив щось неладне. Він усілякими силами намагається повернути до Росії свого ручного кілера, який відбуває довічне ув'язнення у Німеччині.
А идейка-то, она жива.
Це ФСБшник Вадим Красіков, який виконував особисті завдання Путіна і Кадирова навіть за кордоном. У 2019 році він убив у Берліні Зелімхана Хангошвілі, етнічного чеченського грузина, який воював проти Росії в чеченській та грузинській війні і, схоже, дуже насолив що Кадирову, що Путіну.
Это абсолютно очевидная вещь.
Про намагання Путіна повернути Красікова до Росії написало видання Wall Street Journal. Питання звільнення з німецької в'язниці цього кілера настільки пече кремлівського діда, що він готовий обміняти його на Олексія Навального.
Все, если верить документам суда, я поехал в матросскую тишину. А всем хочу сказать одно: ничего не нужно бояться, бояться можно только своего собственного страха. Пока.
За Красікова Путін також готовий віддати інших в'язнів, яких незаконно утримує російський режим. Мова йде про ветерана морської піхоти США Пола Вілана і репортера Wall Street Journal Евана Гершковича. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Ставте лайки, коментуйте, далі буде.
Після цієї новини десь тихо заплаче Конашенков. Сотні одиниць знищеної Росією української бронетехніки виявилися муляжами. Це такі як гармати гаубиці Д-20, гаубиці американського виробництва М777 Міномети, ППО та інші. Цей список ще можна довго продовжувати. Такі муляжі виробляють як в Україні, так і в Чехії. Як каже речник однієї з компаній, мета подвійна – рятувати життя та змусити росіян розтратити власні, дуже дорогі безпілотники, снаряди та ракети. Якщо взяти, наприклад, гаубицю М777, справжня коштує кілька мільйонів доларів, а муляж коштує менше тисячі доларів і не містить нічого химернішого, ніж старі каналізаційні труби. Знищення одного муляжу росіянам коштує дуже дорого, адже витрачають вони на це чимало. Але все дарма.
Мы пытаемся какую-то применять военную хитрость, как-то свой боевой опыт совмещать с военной хитростью, дурить противника.
Зверху приманка виглядає достатньо реалістично, аби росіяни на неї клюнули. А щоб дати правильний тепловий сигнал, аби російські теплошукальні радари та дрони засвітили муляж та подумали, що це справжня техніка, додається достатня кількість металу, спритність рук і ніякого шахрайства. Реальний тест на потрібність таких приманок каже сам за себе, адже більшість муляжів довго в полі не затримуються. Але, як кажуть виробники, якщо якийсь дизайн стоїть довго в полі, виробники його забирають на доопрацювання і знову на фронт. Таким чином Україна просто втрачає шматки металу, які потім знову перероблять на аля зброю. А росіяни витрачають мільйони доларів, ну і витрачають зарядку на камері, на яку Конашенков записує звіт про знищення сотні танків.
Американського спелеолога Марка Дікі на ношах виносять із турецької печери Морка після успішного завершення його рятувальної операції. Нарешті він на свободі після більше ніж тижня у пастці під землею. Випробування Марка розпочалося 10 днів тому. Він досвідчений спелеолог, вивчав печери понад 20 років, протягом 10 працював інструктором з порятунку в США, а тепер йому й самому знадобилася допомога. До однієї з найглибших печер Туреччини дослідник потрапив на чолі групи із складання карти нового проходу, однак 10 днів тому 40-річний чоловік відчув біль у животі. Почалася блювота. Це перетворилося у шлунково-кишкову кровотечу. Марк опинився на грані життя та смерті на глибині близько кілометра під землею. Понад 150 рятувальників працювали для того, щоб дістати спелеолога. Це одна з найбільших і найскладніших рятувальних місій.
Лікарі дозволили йому зробити самостійно лише кілька кроків. Це для підтримки його психологічного стану.
Печера Морка третя за глибиною в Туреччині та шоста за довжиною в країні. Найнижча її точка близько 4200 фунтів, це десь 1,3 кілометри. Спочатку рятувальникам потрібно було стабілізувати медичний стан чоловіка, йому зробили переливання крові прямо в печері.
Як бачите, я вже встав, я розмовляю, я думав, помру тут після того, як стан погіршився. Тепер мені треба допомога, щоб вийти звідси.
3 дні 7 міжнародних команд рятувальників переправляли дослідника, використовуючи не менше 70 мотузкових систем. Це стало важким випробуванням і для рятівників Марка. Обмежений простір, подекуди абсолютна темрява, тісні кам'яні тунелі, мінусова температура. Аби пройти в найвужчих місцях, доводилось використовувати навіть вибухівку. Ускладнити операцію міг і дощ, оскільки в деяких частинах печери можлива повінь. Дікі та його команда проробили зигзагоподібний шлях вище Empire State Building в Нью-Йорку. Більшу частину часу хворий був на ношах, постійно під'єднаний до крапельниці і завжди з медиками під боком. Багатонаціональна рятувальна операція нарешті завершилася успіхом. Далі гелікоптер відправив Марка Дікі до найближчої лікарні в місті. Медики прогнозують йому швидке одужання.
Це неймовірно бути на землі. Я пробув у підземеллі довше, ніж я коли-небудь очікував.
Якщо вам була цікавою ця історія порятунку, ставте лайк під цим відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал «Україна сьогодні».